У 2014-му через війну вони залишили свій щойно придбаний дім у Макіївці, у 2022-му – простору квартиру в місті Білозерське. Досьогодні велика прийомна родина з Донеччини жила і облаштовувала свій побут у Черкасах у місцевому гуртожитку, тож великий будинок родині був дуже потрібен. Фундація Олени Зеленської допомогла сім'ї Батюк-Михалько з 9 дітьми з постійним житлом. Тепер 6-річний Микита зможе відвідувати поруч із домом футбольний клуб, а 15-річний Юрій у своїй окремій кімнаті проводити репетиції для виступів у театральній студії. Родина Батюк-Михалько вже дев'ята, для якої новий дім з адресою дитинства перетворюється на місце можливостей та втілення мрій. Про це повідомила на сторінці у Фейсбук Фундація Олени Зеленської.